Всім привіт, друзі! Я буду знімати, як я прогресую за літо за 90 днів і змінюю своє тіло і свій розум. Я видалив усі соцмережі та ігри зі свого телефону і буду тільки читати книжки і іноді дивитися телевізор для підтримки хоча б чогось, тому що без ігор мені буде досить важко. Моя ціль, мета на це літо, за це літо хоча б навчитись підтягуватись 10 разів, якщо не менше. Трішки детальніше. Мене звати Артем, мені 12 років, я проживаю в Україні. І якщо ви також займаєтесь спортом, хочете змінитись за літо, підписуйтесь, ставте лайк і прогресуйте зі мною разом. Можливо, я когось змотивую на якісь кроки. Друзі, ну ось така форма в мене є зараз. Так, це не дуже хороша форма, навіть погана форма. Мені вона не подобається, але це хоча б щось, адже я важив 85 кг, а зараз 45 кг. Але при такій вазі в 12 років в мене є лишній жирок. Не хейтіть мене за форму, я за літо постараюсь її змінити, буду намагатися як мінімум її змінити. І стану з цього, з повного нуля героєм. Всім привіт, друзі! Хотів би поговорити на рахунок мого тренування. Це літо, коли все змінюється. Я не супергерой, не спортсмен, не блогер. Я звичайний хлопець, мені 12. Але я хочу змінити себе. Цей момент – це мій старт. День, коли я сказав собі: досить, настав час діяти. Я був незадоволений своїм тілом, формою тощо, витривалістю також. Я хотів мати більше сили, я хотів дивитись у дзеркало і пишатись. Я хотів, щоб в школі мене побачили і не впізнали, щоб сказали: це точно ти? Як ти так змінився? І ось я тут, тренуюся. Мені не завжди хочеться, я не завжди мотивований, але я змусив себе встати з ліжка, я змусив себе натиснути старт, так би мовити. Можливо, це тренування здається простим для вас, але для мене це виклик, це початок великої зміни для мене. Я не у спортзалі, не на турнірі. Я вдома, при мені є тільки турнік, коврик і підручні там, обладнання підручне. Я вирішив зробити це тіло легендарним. Я вирішив створити себе нового. Без TikTok, без YouTube, без ігор. Лише я, турнік, підлога і бажання. Це лише перший день, і мені було важко, чесно. Але я вже мав якийсь досвід у спорті, тому я знав, що результат завжди буде, і те, що я роблю, винагороджується.
Будуть дні, коли я захочу все кинути, коли буде боліти тіло, не буде сил. Але я скажу собі, це тимчасово, а результат назавжди. Змінюється моє тіло. Було 75 кілограм ще минулого року. Зараз вже 47 кілограм. І я йду далі, я не зупиняюся. Це шлях, який буде йти протягом всього життя. Це відео, це не тільки про тренування, це про шлях, про силу волі, про мене як про людину. Якщо ти зараз дивишся, можливо, тобі теж важко. Можливо, то тобі теж не хочеться почати, або ти боїшся, то знай, ти не один. Нас багато людей, які хочуть якихось змін в житті. І ми це зробимо. Ти, я і інші люди. Головне хотіти чогось, і воно виконається. Головне старатись і намагатись це робити. Я не боюся, що мене засудять за мою форму, за мою техніку. Хтось посміється, а я тренуюсь, і я змінююсь, поки хтось лежить на ліжку. Це тільки початок, і кожне відтискання, кожен прес, кожна крапля поту веде мене до мрії. Бо я знаю, що я зможу, бо я йду до мети, бо я намагаюся досягти її. І якщо тобі потрібно, щоб хтось тебе підтримав, просто увімкни це відео знову і пригадай, навіть звичайний хлопець може стати сильною людиною, яка за літо змінила себе з жирку на щось краще. Це моє літо, це моя трансформація, це тільки початок. І людям, які займаються також спортом, хочу висловити величезну, так би мовити, просто великий респект за те, що люди займаються спортом. Адже спорт – це невід'ємна частина нашого життя. І без спорту неможливо. Спорт робить нас витривалими, сильними і в першу чергу так красивими, звісно. Якби це нарцистично зараз не звучало, але так. Кожному хоч колись хотілося мати красиве тіло і красиву форму. Так, навіть якщо там ти просто підліток, <laughs> також є таке бажання. От. І головне, друзі, скажу, не засуджуйте мене за форму, за тіло, за мою техніку. Адже мені було важко, я намагався, я просто йшов вперед. Так, тренування вийшло таке коротке, десь на хвилин 20, ще з урахунком того, що в мене все тренування було на 2х, тобто те, що ви бачите, воно 2х швидкості, тобто в 2 рази швидше. І взагалі я тренування, яке собі складав, я поставив за мету зробити по 3 підходи кожен блок. Там в блоці в мене приблизно 10-11 вправ.
<laughs> Я забув просто-напросто про ці підходи і зробив по одному підходу. Вже завтра, друзі, я зроблю по два підходи, післязавтра по три підходи і так далі, так далі, так далі. І вже буду робити кожен день по 4 підходи. Звісно, це не кінець. Будуть і вправи з турніком. Я буду викладати відео, як я займаюся на турніку. Тому що, звичайно, <laughs> в чому взагалі полягає суть моя мета? Я хочу за літо хоча б підтягуватись 10 разів. Зараз я роблю десь 5 неповних і майже одне повне. А за літо хочу досягти десятки. Не знаю, чи це реально, але якщо я хочу, значить я маю намагатись і вийде все. Головне вірити в себе, як то кажуть. <laughs> Так, що б ще хотів сказати. Навіть якщо у вас є вигорання, люди, які займаються спортом, навіть якщо немає підтримки, вам важко, болить тіло, знайте, що результат, що вся робота, весь труд, він винагороджується чимось. Він не буде залишений без нічого. Дякую усім за перегляд цього відео, усім, хто займався зі мною, або хто дивився, як я починав велику зміну у своєму житті. Також дякую усім, хто лайкне це відео, підпишеться і напише коментар для моєї підтримки. Знову ж таки, дякую за перегляд. Пока-пока.